Одна з транзитних автомагістралей Чернігова – вулиця Михалевича. Дорожнє покриття тут перебувало у критичному стані, а тому місто взяло на себе поточний ремонт цієї ділянки. Роботи виконуються у два етапи, аби паралельно забезпечити проїзд водіям автомобілів. У середу десятого липня фахівці вкладають суцільний шар асфальту на Михалевича між вулицею Єськова та Волковича. Від четверга рухатимуться вздовж ділянки на вулиці Волковича і до проспекту Миру. Суттєві корективи у графік роботи вносить і відключення електроенергії, адже під час відсутності світла призупиняються асфальтні заводи.
Планується демонтаж асфальтобетонного покриття на відрізку від вулиці Волковича до проспекту Миру. В п'ятницю, якщо все буде гаразд, то буде покладений і вирівнюючий шар, і суцільний шар на ділянці. Вулиця важлива, тому що вулиця на сьогоднішній день є єдиною об'їзною вулицею транзитною в зв'язку з тим, що немає мосту. Ось, знаходиться обласна лікарня, дуже навантажена, тому її вкрай необхідно було зробити.
На вулиці Івана Мазепи дорожники продовжують працювати від кола до кола. Там зараз триває заміна старих бордюрів. Наприкінці липня на цьому відрізку дороги комунальники розпочнуть вкладати суцільний шар асфальтобетонного покриття. Що ж стосується іншої ділянки, яка також потребує нагального ремонту, це перехрестя між вулицею Мазепи та Музикальною. Туди зайде дорожня техніка лише після того, як фахівці водоканалу проведуть заміну всіх підземних комунікацій. Як розповіли в комунальному підприємстві А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, минулого тижня вони завершили працювати ще на декількох вулицях. Серед них Мартина Небаби та Широка.
Був закінчений ремонт перехрестя вулиць Тероборони і Пашина. Теж суттєва була ділянка, дуже велика кількість нарікань було по стану.
Наразі ж комунальники А Т П двадцять п'ять двадцять вісім відновлюють і інші ділянки доріг методом ямкового ремонту. Там, де асфальтне покриття було пошкоджене внаслідок активних бойових дій у дві тисячі двадцять другому році важкою військовою технікою або ж через постійні зміни температури та опади, які спричинили погіршення стану доріг. Із повним переліком цих вулиць можна ознайомитися на сайті Чернігівського муніципалітету. Додамо, попри обмежений бюджет через вилучене П Д Ф О та постійну підтримку Зе Ес У, місто продовжує ремонтувати дороги, які зараз перебувають у найбільш критичному стані.